Ось уже декілька років поспіль відбувається огляд-конкурс учнівської творчості. Цьогоріч у обласному звіті художньої самодіяльності взяли участь не лише учні калуських шкіл, а й вчителі. Загалом на сцені Палацу культури «Мінерал» виступили шістнадцять колективів. Першими на сцену вийшли гімназисти, хор із п'ятдесяти двох учасників, які виконали пісню «Моя Україно». Не менш вразили глядача своїм вокалом солісти Олег Лукач, загальноосвітня школа номер три, та Христина Дучак із другої школи. Своїм талантом також дивували і учні сьомої школи, квартет «Веселі барвінчата», вокальні ансамблі «Перлинка», четверта школа, «Мальви», третя школа, «Марічка», шоста школа, вокальний ансамбль гімназистів. А джерельці із десятої школи вручили членам журі пасхальні подарунки. Варто наголосити, що склад журі очолила представник управління освіти облдержадміністрації Віра Парипа. Окрім співочих номерів, учні декламували вірші. Прозвучала власна поезія «А ти люби і не бійся жити далі» Христини Іваницької із другої школи. Танцювальні номери представили «Веселі гуцулята» та «Фламінго» із Центру художньої творчості. А родзинкою дійства став виступ хору вчителів міста. Освітяни вперше виступили на такому конкурсі в якості учасників. За підсумковими оцінками журі, кращі з кращих представлятимуть наше місто у Івано-Франківську. Заключний етап конкурсу художньої самодіяльності учнівської творчості відбудеться наприкінці травня.
На тих шляхах, що доля присудила, за знак добра і лиха на віку, на вірну смерть війна мене водила, та виривав я віру з повитку. Летіть, летіть, лелеки в зорецвіт, несіть, несіть мене у білий світ, бо мати жде на мене край воріт, бо мати жде, бо мати жде мене у білий світ.